Шановні викладачі, гості та студенти.
І особливо студенти, ми раді зустрічі з вами у цьому святковому залі.
Вітаємо вас з Міжнародним днем студента і бажаємо вам міцного здоров'я, звершення у навчанні, добробуту та злагоди.
Отже, зустрінемо День студента так, як і належить, наполегливо і весело. Адже студентські роки – це найромантичніша і весела пора в житті кожної людини.
Саме в студентські роки ми вперше виникає таке почуття, як любов. Ми всі краще починаємо розуміти і вивчати світ, і стаємо особистістю, яка готова вибрати свій шлях у майбутньому.
Я вас вітаю з найкращим, найтаким е, перспективнішим святом Дня студента. Життя – це така непроста річ, що розумієш, коли вже пройшов той певний шлях. Ви є найкращі і найуспішніші. Тому давайте тримати марку нашого вищого професійного училища номер одинадцять на такій висоті, щоб до нас ніхто не міг дібратися. Це раз. Друге, те, що завжди наші випускники знаходили своє місце в житті. І з наших випускників виросли великі люди, люди, які досягли і генеральських чинів, і міністерських крісел. Тому вам бажаю злету кар'єри, і нехай вона бере початок в нашому вищому професійному училищі номер одинадцять. Дякую. Всіх святом студента!
Ми пам'ятаємо, що для студента кожен день, кожна хвилина приносить нові знання. Ми стаємо мудрішими, духовно багатшими, але назавжди залишаємося студентами.
Зі святом всіх студентів вас вітає наша студентка першого курсу, юна поетеса Валерія Білогаш.
Студентське життя не просто буття, студенткою стала і горя не знала. Професію бухгалтера я для себе обрала. Тепер я студентка, бухгалтер майбутній. Цей час для мене уже незабутній. Тепер ви, студенти, живіть, розважайтесь, дні біжать, а роки летять. Рік біжить за роком, ми дорослішаємо крок за кроком, а так схочеться і не раз повернутись в цей студентський час.
Дні, роки, які ми проводимо в цих стінах, на все життя запам'ятається як найкращий час у житті.
Студенти, студентське життя. А чи знаємо ми походження цього слова і де з'явилися перші студенти?
Слово «студент» латинського походження означає той, що сумнівно щось чимось займається. Перші студенти з'явилися разом з виникненням університетів у Європі. Спочатку в Болонії, Італія, в дев'ятому столітті, потім у Парижі, Франція, Оксфорд, Кембридж, Англія. Першим вищим навчальним закладом на Україні була Києво-Могилянська академія, відкрита в тисяча шістсот тридцять першому році. Але ще й до неї українська молодь не цуралась освіти, і багато українських прізвищ знаходиться в архівах Західноєвропейських університетів і шкіл в п'ятнадцятому-шістнадцятому столітті.
А ще тільки справжній студент може похвастатись своєю ерудицією.
Та але ж трапляється, що студент не може знайти відповідь на поставлене питання. Що ж роблять в такому випадку?
Справжній студент, якщо навіть і не знає вірної відповіді, все одно знайде вихід зі сформованої ситуації. І щоб свято пройшло цікавіше, ми запрошуємо наших веселих, кмітливих і винахідливих студентів зіграти в гру «Я студент, і я цим пишаюся».
Наших учасників ми завчасно розподілили на шість команд. Команди по п'ять чоловік, і для них приготували завдання.
І так, голова журі Селізар Василь Михайлович,
Члени журі Білик Віктор Михайлович,
Серветник Юрій Миколайович,
Наталія Василівна,
Лоптенко Наталя, Наталя Павлівна.
Панік Наталія Миколаївна. Перший конкурс привітання. Зустрічайте команди. Група номер дванадцять, група номер тринадцять, номер чотирнадцять, двадцять перша група, двадцять друга і також двадцять третя.
Запрошуємо всіх на сцену.
Команди на сцену.
Наступна команда група номер тринадцять.
Група номер чотирнадцять.
Победа наша судьба, победим вас, как всегда. Победили вас опять, раз, два, три, четыре, пять. Мы готовы, как всегда, победить вас без труда. Мы пришли и мы готовы побеждать всех снова и снова.
Наступна команда група номер двадцять один.
Наша група зветься Голлівуд. Якщо в Голлівуді нас не чекають, ми Голлівуд влаштуємо тут.
Таня гірко плаче, бо впустила в річку м'ячик. Тихше, танечку, не плач, не потоне в річці м'яч. Зараз ви повинні розповісти цей вірш, уявивши себе в тій ролі, яку я вам запропоную. Вірш потрібно розповісти, якщо ти маля, яке не вимовляє звук Р.
Ти підлабузник. Ти грузин. Ти оперний співак. Ти крутий.
Наша Таня гірко плаче, упустила в річку м'ячик. Тише, тише, Танечко, не плач. Не утоне в річці м'яч.
Наша Таня гірко плаче. Упустила в річку м'яч. Тихо, Танечка, не плач, не потоне.
Наша Таня гірко плаче, бо пустила в річку м'ячик. Тише, Танечка, не плач, бо потоне в річці м'яч. Наша Таня громко плаче, бо втопила в річці м'яч. Тихо, Танечка, не плач, не потоне в річці м'яч.
Ми продовжуємо наше чудове свято, і зараз наші конкурсанти продемонструють глядачам те, на що вони здатні після уроків. Повинен надути шарик, зав'язати і якомога довше протримати його силою подиху свого над своєю головою.
Повітря. Да. Ну, ну, жвавіше. Раз, два, три.
Там, де для когось тільки лютий за вікном, на моїй вулиці давно уже весна, і дух захоплює, немов від висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, зоре моя на небі, відколи тебе знайшов. Я на небі, у небі.
А зараз ми запрошуємо наші команди на сцену.
Хочемо оголосити, що напрацювало журі. Дозвольте нагородити за активну участь в конкурсі, присвяченому Дню студента, команду групи номер двадцять один. Нагороджується команда групи номер дванадцять. За е, зайняте перше місце в конкурсі, присвяченому Дню студента, група номер чотирнадцять. Друге місце нагороджується група номер двадцять два. І почесне третє місце нагороджується група номер тринадцять.
А ще у нас є солодкий подарунок. Я хочу всім студентам побажати, щоб ваше студентське життя завжди було солодким, радісним і веселим. Щоб ви знали, що студентське життя – це найщасливіше життя у вашому житті. І, звичайно, його отримує чотирнадцята група.
Аплодуємо всім учасникам, вони всі переможні сьогоднішньої програми.
Дякуємо за увагу. До нових зустрічей!